Усім привіт! З Новим роком, 3 січня сьогодні. Це я якби на роботі. Ну, робота основна моя не в тому полягає. Крашу металоконструкції піскострую. Але колись був, назвався грибом і, ну, показав, що вмію робити автомобілі, ну і зараз роблю. Автомобіль Audi, сотка, універсалі. Спочатку мав красити тільки пороги, їх міняли, варили. А потім тут ідуть такі гумки, а тут типу як молдинги. То на одній дверці було там, що іржаве таке, знаєте, як волога попадає, затримується, було іржаве. Як познімали всі, воно видно, бачите, тут, ну, на всіх, якби, тут я шпаклював цей кантик сам. Це вже не шпаклював, бо воно буде закриватись. <clears throat> Також потім вже мав красити, ну, по цього молдинга. Потім, як вже познімав ці, то де-не-де тут, а інде, ну, так було вибита фарба чи лак маленькими цяточками. Це так частково погрунтував. Ну, вирішили вже всю машину красити. Ну, поки що без криші. Це бампера. Потрібно, щоб матове було все. Ну, воно видно, бачите, це відрізняється, заматував. Це 400-кою заматував, а під металік потрібно 800-ка, щоб була, потім ще дотру 800-кою. Якщо погано заматувати в цих пазах, не пройтися наждачкою, то воно потім лак, фарба відлущується. Досить, ну, якби неприємно. Де показати. Ось видно, бачите, ось по цьому самому буртику, що воно відставало, було погано заматоване. Я вже красив цю машину років з 10 назад. Ну, вона добре, що відносно ціла, нема такої ржавчини. Тут було по блеску покрашено також. Воно полущилось. Тут молдингом було закриватися. Зараз покажу, що всю машину.
Тут іде кант, погано видно. Ну, тут і там далі кант. Я як ґрунтував пороги пістолетом, то воно, ну, повз проходить і не ґрунтує тут. То я проклеїв стрічку і помазав мастікою тут. Бо його потрібно красити або з ями, або машину перевертати, щоб, ну, звідси струя йшла і забивала. На хлабучку пороги були варені. Це помазав таким герметиком для швів. І, ну, важливо також не шпаклювати їх, бо шпакльовка потріскає. А отак просто помазаю, ну, досить непогано вийшло. Ну, може, і не зовсім заводське, але нормально. І тут навіть не видно також. Тут були, ну, точки сварочні, то помазались чудово. Якщо шпакльовкою, то вона потріскає, герметик еластичний буде тримати. Весь капот був покоцаний, ну, в таких, якби, що, ну, це від іржи, типу, якби скол якийсь, щось попало. А так краска полущилась, фарба стара. Таким чином це лючок. Ну, на лючку не знаю чого, десь задир був. А на криші і на капоті то було, машина стояла під абрикосою, нападали абрикоси і утворилися такі ось, бачите, воно роз'їла абрикоса гнила, фарбу вчасно не помили. І тут також ось. Це по всьому капоту було таке. Якби акриловою фарбою простою, то можна було б не ґрунтувати, а просто, ну, пошпаклювати, перетерти дрібною наждачкою. А металік по-разному впитується. Шпакльовку так, ґрунтовку по-своєму, а в старий лак чи фарбу по-своєму. Перед був камінчиками побитий. Ну і був змушений весь капот ґрунтувати. Його треба акуратно перетерти, щоб ніде не протерти, бажано до старої фарби, щоб, ну, однорідний був, щоб гарно лягла нова фарба. В таких умовах ще не красив. Тут і трохи прохладненько, і мотлоху різного багато-багато.
Ну, не знаю, як тут красити буде. Навіть дах такий, ну, лущиться, було обклеєно плівкою, то за 2 дні насипалось. Хазяїн хотів і кришу фарбувати, ну не знаю, перш пофарбую капота, якщо добре вдасться, то і кришу, можливо, пофарбую. І настільки вбідився з роками, там, з часом, що, ну, як тут є задири чи що, то не потрібно все крило там ґрунтувати, бо його так само потрібно перетирати, і ґрунт коштує, а краще п'ятнами. А потім, коли фарбувати, то перш п'ятна прокрашуються, а потім все крило. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!